Друзі, всім привіт! Зовсім скоро вже Різдво і Новий рік, і вже зараз хочеться поставити собі нові цілі, загадати якісь бажання, запланувати якісь матеріальні покупки. Тому давайте сьогодні разом з вами цим і займемося. Хто мене бачив вперше, мене звати Каріна, обов'язково підписуйтесь. Тут я розповідаю про своє життя у Відні після життя в Америці. Але сьогодні мова піде про дошку бажань. Далі вас буде чекати невеличкий подарунок від мене, щоб ви самостійно змогли зробити цю дошку бажань на ваш майбутній рік. Тому заварювайте собі чай, накривайтеся теплою ковдрою і давайте починати. Такий маленький оф-топ, одразу скажу, що ми сьогодні не будемо розмовляти про езотерику. Ми не будемо робити нашу дошку бажань там на зростаючий місяць, в певний день тижня, в певний час. І не будемо ділити нашу дошку бажань по секторах, тому що, не дай Боже, ви поставите картинку не в той сектор, воно точно не здійсниться. Сьогодні такого не буде, тому що я в це не вірю, все просто. Сьогодні я буду ділитися своїм досвідом, як я роблю свої дошки бажань із року в рік, що збувається, що не збувається. Хоча, напевно, що ще не збулося, я не буду <laughs> показувати. Покажу вже, що здійснилося. Давайте почнемо з того, що це взагалі таке карта бажань, як вона працює. Карта бажань, особисто для мене, це не якась чарівна пігулка, від якої здійсняться всі ваші бажання, які ви собі забажали. Це для мене просто такий міні-маніфест, куди ви можете дивитися і взагалі тримати собі в голові, чого ви хочете, до чого ви прагнете, і просто щоб ваші бажання були у вас перед очима, і ви могли відслідковувати, як взагалі розвивається ваше життя. Також особисто для мене це коли ти просто ставиш собі цілі, виносиш це візуально і просто насолоджуєшся. Або на початку року я думаю, чим би я б хотіла наповнити взагалі майбутній рік, і від цього я далі рухаюсь. Ну і, звісно, які б моменти я б хотіла додати в своє життя, я додаю це на дошку візуалізації. Дошка бажань, карта бажань, дошка візуалізації, називайте як хочете. У мене це просто vision board завжди був. Цей vision board може бути в різних проявах, може бути в електронному форматі, в паперовому форматі, просто як схема якась. Але я люблю більш візуально, тому що я візуал, я фотограф. Також це може бути просто список бажань на рік у текстовому форматі. Але, як я вже сказала, мені комфортніше, коли я бачу картинки. Найпопулярніший формат, взагалі, який існує в інтернеті, це брати ватман, шукати картинки на Пінтересті, друкувати їх, вирізати і наклеювати просто на цей ватман. Але я роблю трошки по-іншому. Особисто я останні два роки роблю цей vision board в такому електронному форматі. Ми поговоримо про два варіанти, які я робила На цей рік, і який я робила минулого року, і який все ж таки мені більше сподобався. Перед тим, як почати розбирати свою дошку бажань за двадцять четвертий рік, я б хотіла сказати, що картинки, які ви обираєте до, для своєї карти бажань, vision board, назвати як хочете, вони мають відображати те, ту енергію, яку ви хочете проживати в той момент. Так, це трошки, можливо, на якомусь там духовному рівні, але це прикольно, тому що ви ніби маніфестуєте своє життя, і мені просто, просто так подобається. І зазвичай я намагаюся робити дошку бажань, коли я в гарному настрої, коли у мене є такий порив. Тому що коли ти в класному настрої, тобі і легше просто зрозуміти себе. Моя дошка на двадцять четвертий рік виглядала ось так. Це просто картинки, схема, і тут трошки є по секторах. Я прикріплю її сюди-сюди. Я хочу сказати, що ці сектори я обрала просто для комфорту. Вони там не мають якогось феншуй значення, там, де, де вони стоять. Тож я вирішила зробити цю свою <laughs> vision board по розділах, які обрала сама, які були для мене важливі на той момент, коли я робила цю дошку. Також я від себе додала е, графи з афірмаціями. Афірмації – це такі вислови, які ви, не знаю, можете проговорювати, можете читати, можете просто поставити собі на заставку телефону, і ви будете завжди бачити цей надпис. І, по-перше, він позитивно впливає на вас, можливо, він і не буде там працювати. Це вирішуєте ви, це просто все отут. <laughs> Особисто у мене на планшеті до сих пір стоїть отака заставка. А, нічого не видно. This will be a good year. Тому що двадцять четвертий рік був дуже-дуже складний. Я додавала різні афірмації, які відгукуються саме мені, ми зараз це розберемо. Візуальні підтвердження. Візуальні підтвердження я шукала на Пінтересті. Це просто звичайні картинки рандомних людей. Я не обирала картинки з обличчями, ну майже не обирала з обличчями якихось людей, тому що, ну, навіщо мені рандомні люди? А обирала саме там, де нема обличчя, там, де вони щось роблять. Почнемо з центрального розділу. Я його обведу, напевно. Це розділ переїзду до Америки. Я скажу так, що я робила цю дошку бажань в дуже такий е, темний для мене <laughs> час, скажімо так. Тому що ми тоді жили у Відні до Америки, і я прям дуже хотіла поїхати вже в Америку, але все не складалося. Така була життєва ситуація, взагалі могла Америка ця вся відмінитися, і ми б туди не переїхали. Тому у мене тут в центрі просто це була ціль на двадцять четвертий рік – переїзд до Америки. І у мене тут написано «It's already yours, start believing it». Я напам'ятаю, <laughs> що я в той момент ще не знала навіть, поїдемо ми туди чи ні. І у мене тут Картинка така. You made it, New York City, тому що ми летіли в Нью-Йорк, у нас там була пересадка. А, дівчина в літаку, саме аеропорт, плюс там <laughs> на, на фоні взагалі Нью-Йорк. І, до речі, тут є картинка з валізою і Старбаксом. <laughs> Це у мене була така валіза. Вона зламалася по приїзду в Америку, але сам факт, що я коли побачила цю валізу, я зрозуміла, що у мене є така сама валізка. Тому ось е, цей сектор виповнився в повній мірі. І за весь рік ми були в Нью-Йорку декілька разів. Е, це було класно. Так, підемо, напевно, нагору. Далі у мене йде сектор з мандрівками. На, наді мною. І тут я написала фразу, яка, в принципі, описує, що я вкладала в цей сектор. І тут у мене просто подорожі, там Чикаго, я думала, ми туди поїдемо, тут Нью-Йорк, в Нью-Йорку ми були дуже-дуже багато. І тут є картинка, де тут намальований Хогвартс. А, про це поговоримо пізніше, коли ми дійдемо до того, що ж виповнилося. Далі у мене йде графа про гроші. І тут у мене money comes to me easily, frequently and abundantly. Я взагалі сюди вкладала, що типу, гроші до мене йдуть легко. Просто в житті так склалося, що в Америці о, гроші йшли не дуже складно, але моральний стан мій був дуже-дуже поганий. У мене тут намальована машина. Машину ми все ж таки купили, звісно, по приїзду в Америку. Тут всілякі рейви, планшет. Планшет я також купила. Взагалі я не планувала, я додала цю картинку, тому що вона мені сподобалася по естетиці. Також у мене тут кавомашина, поговоримо про це пізніше. І Дайсон у мене тут просто фен. Я не додавала стайлер, тому що стайлер – це не моя історія. Далі у мене йде така графа блогінг. І у мене тут загубила букву I. <laughs> I get paid for being me. І тут у мене там десять тисяч підписників, YouTube і взагалі бренди, це все таке. Далі у мене йде графа, яка стосується моєї роботи. Це фотографія. І my mind is creative. І тут багато фоток, і тут є така <laughs> чорно-біла фотка. Я взагалі не... Тобто у мене ця дошка бажань, вона була у мене не в доступі, вона була просто в галереї, я її зберігла і все. Тобто вона не була у мене перед очима, але ця фотка, у нас є схожі фотки з Нью-Йорку, які я робила, їх Андрій робив, і це прям дуже цікаво, як це <laughs> все трапляється.
О, <laughs> і Боже! І оця фотка отут внизу, я виведу її кудись, якщо я знайду на екран. У нас є просто майже ідентична фотографія. Я зараз це тільки зрозуміла. І тут у мене Леонардо Ді Капріо, я дуже хотіла познімати чоловіків, але не склалося. Е, так, далі у мене тут йде Protect Your Peace. Знаєте що, коли я робила цю дошку бажань, я була дуже така тривожна, я була неспокійна, була просто crazy, і я хотіла на двадцять четвертий, на двадцять четвертий рік бути такою більш спокійнішою. Там, займатися йогою, читати книжки, спокійно взагалі бути така легка. Але спойлер, цього не сталося. Тут у мене I'm surrounded in love. Не впевнена, чи правильно тут написано, <laughs> неважливо. Тут просто у мене графа кохання. Тут фотки людей, фотка з собакою, це я, <laughs> типу я, Андрій і Кай. І тут такі любовки. Далі у нас графа затишку в домі. Думаю, що люди, які знаходяться в еміграції, мене дуже добре зрозуміють, коли ти переїжджаєш, заїжджаєш в пусту квартиру або кудись в нову квартиру, там нема затишку, нема нічого. І з часом тільки ти знаходиш це. А коли ми жили у Відні до Америки, ми взагалі жили просто в таких умовах жахливих, що я навіть не хочу про це розповідати. У мене тут було, що я просто хочу отут флаг Америки. <laughs> Дуже, дуже для мене було це важливо. І тут є фото з ялинкою, багато коробок. І от фото з ялинкою, це було майже, майже така ялинка у нас була на Різдво в двадцять четвертому році. Просто уявіть. І остання графа у мене графа друзів. Тому що коли почалась міграція, всі друзі пороз'їжджалися, з деякими ми просто втратили зв'язок. І я думаю, що кожен з нас розуміє, коли люди їдуть на відстань, це дуже важко підтримувати взагалі якісь відносини, тому що ви далеко, різні часові пояси. І я от додавала сюди, я дуже хотіла знайти друзів. Мені прям було дуже це необхідно, але в Америці не склалося, ми зустріли декілька нормальних людей, всі інші просто не підійшли. Ні мені, ні Андрію. І, знаєте, я як жінка, у мене дуже класно розвинена інтуїція до людей. Е, і так склалося, що оця графа майже вся ніяк не здійснилася в двадцять четвертому році. Давайте зараз поговоримо, що ж все ж таки здійснилося з моєї карти бажань. Так, ми вже зрозуміли, що здійснився переїзд. Е, потім, там, де були подорожі, здійснився Нью-Йорк, ліси, тому що ми ходили на хайкінг того року. Пальми ми їздили в Орландо, в Юніверсал, і саме от Хогвартс – це Юніверсал. Але, поправочка, це здійснилося в двадцять п'ятому році в січні. Тобто, по факту, це вже був наступний рік, але Якби ментально по дошці бажань, це я відношу ще досі до двадцять четвертого року, що це дуже цікаво. І про кавоварку. Кавоварка також здійснилася тільки в цьому році. Ось нещодавно я придбала собі кавоварку. Тобто якось дошка бажань спрацювала не тільки на один рік, а на і майбутнє ще. І Dyson, фен <laughs> також здійснився, коли ми приїхали в цю квартиру, Андрій подарував мені новий фен. Так, далі йде блогінг. Я все ж таки в двадцять четвертому році саме почала вести YouTube, і я дуже цьому рада. Звісно, десять тисяч підписників ніде у мене не стукнуло, не в Інстаграмі, не на Ютубі, але це поки. І е, отут є у мене графа, там, де з друзями пов'язано. Тут є фотографія, така дуже-дуже важлива для мене, тому що я її виведу сюди. Вона здійснилася також на цей день народження, який був у двадцять п'ятому році. На мій день народження, коли я зібрала своїх друзів, накрила стіл і просто влаштувала таку міні-вечірку, і все ж таки <laughs> карта бажань була якось на два роки у мене. В принципі, я, я зараз це проговорила, і можна дійти висновку, що в двадцять четвертому році, в принципі, здійснилося майже все, окрім спокою і відсутності тривоги. Психічне порушення мене наздогнало. Взагалі, оцю таку картину ви можете роздрукувати і повісити собі десь, не знаю, на видному місці, або просто закріпити в телефоні. У мене просто ця таблиця лежала в галереї, позначена сердечком, і все. Я її не друкувала, мені, в принципі, з цим окей. Але ви можете роздрукувати, кудись повісити, поставити в рамочку або щось таке. Мені комфортно завжди не бачити це все, а в кінці року просто аналізувати свій рік і бачити, о боже, це здійснилося. Оце кайф! Друзі, я з радістю дарую вам цей шаблон, щоб ви могли поставити туди свої картинки, написати свої надписи, просто завантажити і дивитися на це або ні <laughs> цілий рік. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну а ми переходимо до Vision Board двадцять п'ятого року. Скажу так, що мені було дуже впадло робити на цей рік, на двадцять п'ятий, свій Vision Board, тому що у мене не було настрою, і ми тоді вже були морально в переїзді з Америки до Відня. Тож я вирішила зробити собі на Пінтересті просто дошку, куди я збережу всі картинки, які мені подобаються і які взагалі я б хотіла, щоб відображали мій майбутній рік. Тому я так і зробила. У мене тут таки написано двадцять двадцять п'ять Vision Board. Що ми тут маємо? Тут взагалі не дуже багато картинок, але кожна картинка щось для мене значить. Звісно, звісно, перша взагалі ціль, яка здійснилася в цьому році, і я, коли вона здійснилася, я просто я дуже-дуже раділа. От така от тут картинка є, де дівчинка радіє, що у неї тисячу і один підписник На Ютубі! <laughs> Я також ставила собі ціль у двадцять п'ятому році набрати свою першу тисячу підписників на Ютубі. І це здійснилося. І зараз вже вас більше тисячі людей. Я просто в шоці до сих пір. Я вам дуже за це вдячна. Ви здійснили просто мою одну з мрій. Тут взагалі дуже багато <laughs> займає Ютуб, тому що це було прям моїй, не знаю, мотивацією на цей рік. І, до речі, я тут також хотіла зробити собі <laughs> робоче місце. Над цим ми ще працюємо. Поки що робочого місця нема, але в двадцять шостому році, думаю, в першій половині року все ж таки я буду зі своїм робочим місцем. І у мене тут також я додавала афірмації, і у мене тут є така штука I was born to tell stories. Справді це відображає мою роботу як фотографа, тому що я не просто знімаю, не просто віддаю фотки, я розповідаю історії людей, і мені дуже це подобається. І також можна сюди додавати і, в принципі, блогінг, тому що я також розповідаю вам якісь історії, правда? Також у мене тут кохання, і якщо ви можете побачити, то тут картинки, де жінки такі дуже елегантні. Тому що двадцять четвертий рік з... був дуже важкий. І я відчуваю так, ніби в двадцять четвертому році я просто відростила собі яйця і стала таким мужиком. <laughs> Трошки. Тому на цей рік я взагалі планувала собі, що я стану така трошки ніжніша і взагалі трошки заспокоюсь, тому що в Америці було не солодко. Я все ж таки цього року стала трошки спокійніша, менш тривожніша. Не знаю, чи пов'язано це з переїздом або ще з чимось, але маємо, що маємо. Я щаслива, що все ж таки це сталося. Оця фотка, рандомно я її додавала. І я знімала в музеї у Відні пару, і там був майже такий вид. Просто це якийсь меджик. Також у мене тут є дівчинка, яка просто, як на мене, вона е, стильно вдягнута. Я вкладала взагалі в цю картинку такий сенс, що <laughs> я б хотіла попрацювати дуже над своїм стилем. Тому що коли я жила в Америці, я одягалася як тринадцятирічний хлопчик. <laughs> Я по-іншому не можу описати, коли ти живеш в Америці, ти постійно в спортивній е, якійсь одежі. До речі, цього року я була у двох чатах у української стилістки Каті. Мені дуже сподобалось, я ходила на осінній і літній чат. На зимовий вирішила не йти, тому що, в принципі, зима мене мало хвилює в стилі, а ось коли буде знову весінній чат, я обов'язково піду. Дуже її раджу, дуже класний формат. Вважаю, що цей пункт я виконала. А знову у мене тут багато фоток стосовно друзів.
Як ви, <laughs> як ви зрозуміли, я люблю дружити. Багато ресторанів, барів. Я хочу сказати, що я також не дивилася цей vision board цілий рік, але у мене тут є фотки, і я прикріплю референс і свої фотки, які я зробила. Це взагалі рандомно, коли я вже почала аналізувати, що ж у мене здійснилося, я побачила, що маю такі фотографії в своїй галереї. Також у мене тут є картиночки з морем. Я дуже-дуже хотіла на море. Ми на морі були до війни, так у грудні двадцять першого року. Тому я дуже хотіла на море, дуже хотіла просто нічого не робити, лежати і насолоджуватися. Також у мене був тут <laughs> така графа з рейвами. Якщо ви не знаєте, ми з Андрієм дуже любимо такі тусовки, рейви, не клуби, а саме електронну музику. І в Америці такого не було, тому що ми жили в маленькому місті. А тут, у Відні, цього дуже-дуже багато. Але <laughs> ми не ходили, тому що, знаєте, після цих всіх переїздів тобі просто хочеться нічого не робити, сидіти вдома, лежати і, і все. Також тут зйомки, кохання, звісно. І основна взагалі картинка тут – це оце. Це колаж з фільму Before Sunrise. І якщо ви не дивилися цей фільм, він знімався у Відні. І тут, в принципі, було все логічно, тому що я запланувала собі на двадцять п'ятий рік переїзд до Відня. І цей фільм ми, в принципі, подивилися перший раз саме у Відні, в ретро-кінотеатрі. Тому тут, в принципі, не могло не статися ця подія, не могла. Тому я її просто вирішила додати. На двадцять шостий рік я планую робити, напевно, таку ж схему, як я робила на двадцять четвертий рік, за тим шаблоном, який я віддала вам. Бо, можливо, трошки зміню шаблон, але не кардинально. Ну і вже наступного року ми зможемо з вами обговорити, що ж здійснилося в двадцять шостому році. Я ще навіть не вирішила, яким буде двадцять шостий рік, але все ж таки я думаю, що в пріоритеті буде баланс. Останні роки його взагалі не було, якісь життєві сфери завжди переважають. А цього року я б хотіла саме балансу у всіх сферах. Але побачимо. Для цього треба сісти, зрозуміти, що ти хочеш, і зосередитися, розслабитися і просто запрограмувати себе на двадцять шостий рік і війти в нього з новими силами і з новими цілями. Тож на сьогодні це все. Я сподіваюся, що вам було цікаво, ви також зробите свої дошки бажань. Буду дуже рада вашим коментарям, якщо ви напишете, як вам взагалі ця тема, чи робите ви свої дошки бажань кожного року. Буду дуже рада вашій підписці, тому якщо ви хочете здійснити ще одну мою мрію, будь ласка, підписуйтесь. Також я не знаю, коли взагалі вийде це відео. Я сподіваюся, що десь на початку грудня. Я сподіваюся, що у вас буде вже такий різдвяний настрій на святкування Різдва, на святкування Нового року.
І ви будете вже готові входити в новий рік з новими силами, з новими емоціями, і щоб все було класно. Дуже дякую за ваш перегляд. Всім пока!